Всем здравствуйте! Всім доброго дня! Прошу вибачення, вела курс для психологів і говорила на курсі на російській мові. Всім доброго дня! Сьогодні неділя, я в кабінеті, так, і такі бувають у нас випадки в моєму житті. Тільки закінчила курс вести для психологів «Робота з біженцями», психологічна робота з біженцями. Получила масу для себе ресурсу, зібралася дуже гарна група, і мені задали таке от запитання, якими інструментами я користуюся під час війни, як я працюю з кризою, що з цим робити. В своїх відео, в своїх постах, в своїх повідомленнях я завжди про це пишу. Але сьогодні спробувала це все зібрати в єдину, поки я в кабінеті, поки це все під рукою тут лежить, тому що я користувалася цим, навіть показуючи практики і техніки для роботи з біженцями, для роботи з кризою, з травмою і зі стресами. Зі стресами моя улюблена техніка ТЕС, ніхто її не відміняв, вона є в мене на каналі, на YouTube-каналі, шуруйте туди. А що стосується того, де я це все беру. Я закінчила дуже багато курсів, встигла під час війни ще й відучитися, відпрактикувати. Я до того вела це все, просто це все було в мирний час, в іншій категорії. Я працювала з травмою, перинатальною травмою, тому в мене є досвід в цьому. Тому далі воно мені так розвивається, і мені з цим, ну, я не можу сказати, що комфортно працювати, але я можу зараз з цим працювати. По тому всьому я випустила книжечку «Консультації в бомбосховищі». Тут є практика, тут є теорія, тут є випадки з особистого консультування, з дозволу своїх клієнтів, і так, щоб не образити ні їхні почуття, нічого. Воно це все тут гарно дуже написано. Клієнти одобрили ті, чиї я випадки брала. Це ще було на рівні того, як я писала цю книжку. Ось цю книжку можна купити. На даному етапі вона вже 300 гривень, бо передзаказ був 230. Так, книжка є, книжка на російській мові. Сьогодні закінчила курс, обіцяю перевести на українську мову, але українська мова буде електронний варіант, бо я реально не маю за що видати книжку зараз. Я пущу ці кошти трошки в інше русло. 10% від того, що я заробляю, я віддаю на ЗСУ. Хто не знає, от я вам озвучила. А інша книга, яку я теж рекомендую, в мене залишився тільки російський варіант, «Робота з травмою ПТСР». Це книга, яка була написана нашою асоціацією. У нас був проведений благочинна конференція Виступало дуже багато спікерів, і ось кожен з спікерів зібрали ми тут всі ці техніки, всі ці майстер-класи, теж дуже цікава книжка. Є російський, український варіант, в мене є тільки російський, якщо вам треба український, я направлю, де взяти. Теж можете писати. Це те, де практики для роботи. Дві книжки, прям, ну, можна йти консультувати, кажу так, як є. Хто не знає, що далі з цим робити. А якщо ви ще не консультуєте і не знаєте, що з цим робити, то треба працювати з вашим особистим статусом, з вашими особистими кордонами. Психологи мене зрозуміють. Але якщо у вас не вистачає практичних практики і техніки, ось в цих двох книжечках її буде предостатньо на даному етапі. Далі будете знову розвиватися. Якими інструментами я користуюся? Я користуюся ліворуким малюнком, я користуюся арт-терапією. І в цьому всьому я дуже люблю, як завжди, маг-карти. Ви самі знаєте, що я дуже давно їх використовую в своїй роботі, і у мене є маг-карти, які я навіть сама створювала і видала, роздрукувала. Перше, що можна взяти, це чорно-білий страх. На YouTube-каналі є, як з цим всім працювати, з моїми картами, нема тільки останньої колоди, але я поки не придумала, як можна останню колоду попрацювати разом з вами в онлайні. Ну, вас багато, я одна, щоб я вас не завела в травму. Ось я щось придумаю, вигадаю, яку-небудь техніку підберу, щоб ми могли з вами і це зробити. От, а для колег-психологів чорно-білий страх, техніки для роботи є, можна їх адаптувати під нинішнє становище, під роботу зі страхом в військовий час. Техніки є на YouTube-каналі. YouTube-канал такий називається Ксеня Карачун. Так, наступне, коли ми щось не хочемо робити і ми кажемо, в нас це не виходить, в нас є, як завжди, десь треба ритися і шукати, йти глибше, це вторинні вигоди. Є український варіант вторинних вигод, є російський варіант вторинних вигод. Ще одна колода, яка зараз дуже гарно допомагає, це коуч-колода, скажімо так. Тут 95 питань для роботи. Ви берете, не знаєте, що робити, вибираєте, можете вибрати собі питання і дати на нього відповідь. Навіть можна колоду купити для себе, а можна не в закриту, да, дістати будь-які там, от, наприклад, достала запитання, і запитання, що для мене є найбільшою перешкодою. На даний момент у мене хронічна втома, і я собі завтра дозволю цілий вихідний, бо я 2 дня вже працюю. Тобто навіть в такому режимі можна з цими картами працювати військовий стан, коли ми не знаємо, що робити, як діяти, що і що далі. Так, це я сказала. Моя нова колода, або прям сама-сама-сама крута колода на даний момент для мене моя, з того, що я створила, це На російській мові, не видала я ще на українській, тому що більшість наших психологів ще поки працюємо на російській мові. Зроблю український варіант, але поки, знову ж таки, впирається все в матеріальний стан, я пущу їх <clears throat> в інше русло. Ось такі дуже швидко показую, щоб ніхто нікуди ніяку травму не звалився. Травматичні малюнки, і під них дуже багато карт емоцій, як позитивних, так і негативних. Є книжечка, яка розказує, як працювати з даною колодою. Обов'язково випущу відео, просто ще подумаю, в якому форматі. Сьогодні дівчатам на курсі по роботі з біженцями, мені здається, я аж 4 техніки дала, і прям таких елементарних, простих. Вчора 2, сьогодні, де можна, як можна працювати з цією колодою. Якщо ви її будете купувати, то знову ж таки можна вийти на якусь зустріч, і я вам напишу, чи пропрацюю з вами одну з якихось травм. Бачите, ніхто за язик не тягнув, а обіцяю вам навіть консультацію, якщо ви купуєте метафоричні карти і травма. Так, далі. Далі в військовий час ізраїльські колеги пропонують працювати з колодою Копа. От вона така прям для них дуже цікава. У мене теж дуже багато є відео, де я використовую цю колоду. А от вона мені зараз, ну, скажімо так, не дуже заходить, як то кажуть, бо ну, порівняно, да? Мені маленькі карти, мені щось хочеться щось взяти більше, потримати в руках. А от, щоб було видніше, хто не бачить, я вже окуляри майже не знімаю. А війна привела в такі, і це психосоматичне, я не хочу бачити, я відказуюсь бачити, що і зір падає. Коли я працюю з психосоматикою, я користуюся різноманітними інструментами, а зараз психосоматика дуже така набуває активної фази, тому що там, ой, мене вже стільки днів болить голова, і я не знаю, що там робити, ой, мене там болить вухо, я попала в лікарню. А про що це? Для колег, я ще не створила свою колоду для роботи з психосоматикою, але для колег рекомендую карти Тані Павленко «Больные дети». Я використовувала її ще в мирний час, вона мені дуже подобається. Тут є вторинні вигоди, тут є низка дитячих хвороб. Ну і карти «Мама, папа, я, дружная сім'я». А вот, папа, мама і карта діти. Ось такі інструменти, які я зараз використовую в своїй роботі, які працюють і з якими можна досягнути результату Ну, простіше, легше, тому що через карту простіше розговорити клієнта, побачити, що в нього всередині, які емоції і так далі. Ось такі мої інструменти під час війни. Ще раз нагадую, дві книжки, які дають техніки для роботи: колода травма, колода чорно-білий страх, вторинні вигоди, простір прийняття рішень. Ці дві колоди, вторинні вигоди і пространство прийняття рішень, є на російській мові. Психосоматика – це больные дети Тані Павленко і Хопа. Те, що, ну, те, що рекомендують використовувати ізраїльські колеги. А це все є в магазині «Психобук». В мене Ярослав Дорогань, хто куди, а ми в «Психобук». Рада була вас бачити. У мене починаються, заходять мої вихідні, тому що субота, неділя я працювала. 17-го, 18-го ми набираємо другий потік на курс «Психологічна робота з біженцями». Курс буду вести на російській мові, тому що от у нас цей курс міжнародний, міжконтинентальний навіть, так скажемо. Були дівчата з Англії, так, і де тільки наших зараз, ну, так якби порозкидало, тому що в Україні іде війна. А ми, психологи, повинні навчити людей справлятися з цими емоціями. Завжди ваша Ксеня Карачун. Дуже тихого, мирного, гарного вечора.